Олег Лісний, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Пане Олеже, хочеться почати з вами з репараційного кредиту. Наразі шукають найвдаліші інструменти того, як можна реалізувати цю ініціативу Європи. Але водночас певні складнощі створює і сама Бельгія, де сконцентровано найбільше російських активів, заморожених станом на зараз. І, звичайно, Словаччина також виказує свою позицію проти. Зеленський напередодні мав змогу поспілкуватись з журналістами, і кореспонденту Bloomberg він розповів, що в Україні немає плану Б, окрім використання заморожених російських активів. А що робити далі, коли станом на зараз ще й такі цікаві заголовки з'являються в низці західних провідних ЗМІ про те, що, мовляв, в Україні закінчаться гроші в квітні 26-го року? Якось достатньо песимістично все це виглядає.
Ну, на будь-яку ситуацію можна подивитися з іншого боку. Можливо, саме в такий спосіб здійснюється тиск на суспільну думку в тих країнах, де такі заголовки виходять. І їх можна використовувати як елемент, ну, знову ж таки, повторюся, тиску і апеляцію до зарубіжних оцінок. Я дуже сподіваюся, що ситуація зміниться, оскільки я думаю або дуже хотів би, щоб так було, і воно, мабуть, в деяких країнах і присутній цей момент, це те, що в Європі розуміють важливість України, оскільки це не просто про гроші, це про те, що вистоїть Україна чи не вистоїть. Якщо Україна не вистоїть, то тоді таким країнам, які зараз дуже багато розмовляють, розповідають про те, що ми дамо гроші, не дамо гроші, будуть збирати патрони, будуть забивати вікна в своїх оселях, відстрілюватися, може тікати, хто його знає, як у них там вийде. Да? Тому я думаю, що здоровий глузд врешті-решт переможе, оскільки це не про нас, це про них. І, знаєте, от кожного, якби нас зараз запитали, кожну людину, яка є і відчуває на собі війну, що тобі було легше: віддати гроші якісь, ну майже всі, що в тебе були, чи жити в такій ситуації зараз, як війна? То я думаю, що людина, яка зіткнулася з війною, вона про гроші трошки по-іншому думає. Тому у Європи є зараз шанс просто бути дорослими, просто відкупитися в такий спосіб від війни на своїй території. Цинічно, цинічно, але справедливо.
Пане Олеже, а щодо операції «Мідас», здається, вся європейська спільнота прикута своєю увагою до цього розслідування НАБУ та САП. Всі намагаються копирсатися в цих деталях, але водночас до кінця не зрозуміло, наскільки ця операція могла завдати збитків нашому міжнародному іміджу в контексті отримувачем міжнародної допомоги. Чи будуть, ймовірно, ухвалені якісь рішення на рівні інших держав щодо зменшення допомоги, її сповільнення, або, можливо, вони іншу позицію займуть в контексті надання Україні репараційного кредиту, на вашу думку?
Ну от я думаю, що ви дуже влучно назвали це операцією. Тому що, як на мене, я юридичну складову брати не буду, тому що я не є фахівець саме в цій галузі. Але в галузі інформаційних операцій я дещо розумію. От коли новина викликає емоції, коли ці емоції підживлюються щодня, коли градус чітко утримується для того, щоб суспільство не відвернуло, щоб воно бачило, то це схоже на те, що відбувається, принаймні, без таких гучних оцінок, це маніпуляція суспільством. Навіщо вона робиться і хто це робить? Ну, час покаже. Не перший раз це ми бачимо. На Заході, до речі, я маю сказати, що Сполучені Штати взагалі реагують, я б сказав би, навіть не реагують. В Європі є різні оцінки, ну, вони є, знаєте, якщо брати там шкалу від Орбана до Мерца, там різні реакції. Орбан, звісно, що він дуже радий, він плескає в долоні, плигає вище своєї голови. От бачите, корумпована держава. А хай подивиться на себе, хай подивиться у себе. І ми ще тільки йдемо в Євросоюз, а Угорщина з такими вадами знаходиться в Євросоюзі. Тому тут чия б корова помовчала б. А Мерц, до речі, як на мене, дуже притомно сказав, що подивляться, як це все буде. Тобто немає отаких ура патріотів, які там умовно, ну, патріотами, мабуть, це некоректна фраза, нема таких, або я не бачив таких новин, які просто б руйнували довіру до України. Принаймні, хочу нагадати нашим глядачам, перед цим Євросоюз дав досить високу оцінку готовності нас до вступу в Європейський Союз. Тобто це все відбувалося нещодавно. Тому змінювати зараз на 180 градусів позицію, я думаю, не камільфо. Є у нас момент, який для кожної держави характерний. Вважається, що якийсь дуже гарно підігрітий негативний момент, його бачать всі. Ну, я розчарую. У кожної країни свої проблеми. Вони в першу чергу на них дивляться. Звісно, якщо там є ті, хто і за межами підігрівають, ну і наші можуть поїхати розповідати, що от бачите, які ми, давайте щось змінювати в сенсі того, що ця влада нас не влаштовує. Ну, знаєте, Бо, борючись так з корупцією, можна програти і державу насправді, оскільки зараз тільки не вистачало нам якихось внутрішніх заворушень. Так, з корупцією треба боротися. До речі, в американських новинах там те, що й було, воно було в цікавій для мене конотації, що виявлено, з цим борються.
Так.
Ну так це ж нормально, значить, є правоохоронні органи, які вміють і можуть боротися. Тому я вважаю, що на нинішньому етапі, якщо наші добрі в лапках антикорупціонери не повезуть це по всьому світові розповідати, ну, я думаю, що негативний момент буде, але не критичний. Якщо повезуть розповідати, як це раніше було, це ж не перший раз. По всім обкомам, як казали раніше, і розповідати, що от все там у нас все пропало, не давайте гроші, ну тоді треба розуміти, на яку державу працюють ці люди.
Пане Олеже, от просто зараз ми на наших екранах бачимо відповідно кадри, які були зняті сьогодні зранку. Столиця оговтується від чергового масованого комбінованого удару ворога. Росіяни свої ракети та шахеди цієї ночі спрямували на різні куточки нашої держави. Здебільшого, як звітують монітори, вони все ж мали під собою ціль атакувати центральний регіон України, нашу столицю та область. Як міжнародна спільнота на фоні знову ж таки ось цієї операції «Мідас» може тепер розцінювати ось ці удари? Чи зміниться щось в сприйнятті цих ударів? Чи не будуть нам висувати умови, що могли краще підготуватись, але не догледіли от за конкретними людьми? Чи тут, ймовірно, все ж руки Кремля попрацюють над цими тезами, а від європейців безпосередньо і країн Заходу ми не почуємо такого?
Ну, якщо брати сьогоднішній обстріл, то тут питання, знаєте, ну, звісно, що можна будь-які вуха причепити до будь-якої тварини, але це ж не буде тварина та, чиї вуха причепили. Я про що кажу? Що сьогодні був черговий теракт Російської Федерації. І на це має реагувати Європа. А при чому тут хтось підготувався, не підготувався? Ну, давайте тоді скажемо, що мешканці, ну це я просто це, ну, до абсурда довожу, мешканці багатоповерхівки не підготувалися до атаки дрона, тому і так далі. Треба звільнити там голову ОСББ чи ще щось таке.
Пане Олеже, просто напередодні нардеп Нагорняк сказав, що в розмові з приватними донорами вже він чує тези про те, що відмовляються щодо фінансової допомоги, про яку раніше було проговорено, і, власне, акцентують, зокрема, на операції «Мідас».
Ну, це війна.
Хочеться розуміти, наскільки це одиничні випадки, а не такий прецедент до того, як в подальшому розгортатиметься ситуація.
Ну, будуть такі моменти. Тут я не буду одягати рожеві окуляри, розповідати, що ніхто не подивиться. Головне тут, знаєте, в чому? Я повертаюся до інформаційної складової. З корупцією треба боротися однозначно. І це ганебне явище під час війни. Але просувати думку, що не можна нікому нічого давати зараз, бо знов розкрадуть, ну це несправедливо до населення України насправді. А це відбувається. Ну, я бачу, що до цієї операції, от якщо подивимося, там присмокталося скільки людей, і не розберешся, хто за кого. Головне, щоб за Україну були. Да? Я знову ж таки наголошую, з корупцією треба боротися, але я не хочу бачити новин. Я хочу бачити, як правоохоронні органи доводять до логічного завершення це все. Чи доведуть вони це, чи чергове буде отака шуміха, а потім забудуть. Це ж теж велике питання, і це теж донори будуть дивитися. Боротися з корупцією і виявляти її – це непогано. Займатися корупцією погано. І якщо держава зараз покаже, що вона ефективно бореться з цим кейсом на всіх рівнях, то це, ну, навпаки нам в плюс. Якщо, звісно, це просто новина для того, щоб вдарити по одна політична сила умовно б'є по іншій, ну тоді це про те, що нас завжди вбивало.
Пане Олеже, повертаючись до теми репараційного кредиту, чи є в європейців якісь дедлайни умовні для того, щоб ухвалити рішення хоча б щодо механізму реалізації цієї ініціативи? Зараз Норвегія не країна Європейського Союзу, але готова і висловлює свою позицію цієї готовності стати посередником між країнами ЄС, які володіють цими замороженими активами Російської Федерації, і Україною. Певний такий залог дати з свого фонду. Наскільки це є альтернативою? Наскільки така пропозиція може пришвидшити якісь рішення там в ЄС?
Ну, по-перше, дедлайн не зрозумілий, який це рік календарний, да? І він може закінчитися в нормальних країнах, ну, в країнах, які не воюють, він дуже швидко закінчиться. Да? Підуть на якісь канікули, там, умовно, різдвяні, на цьому все закінчиться, да? Гіпотетично. Звісно, що це треба було зробити ще, я так розумію, у жовтні, в листопаді, да? Тоді так проговорювалося, потім вимальовувався дедлайн грудень місяць. Звісно, що це дуже непросто, оскільки країна, у якої це левова частка цих коштів, вона впирається ногами і руками, і там багато причин. Там їх залякування фізичне з боку Російської Федерації, наскільки я пам'ятаю, була інформація, і бажання отримати індульгенцію на майбутнє, що коли будуть суди Росії проти Бельгії, щоб за це Бельгія не платила, умовно, так, я так розумію. Тому в такій складній ситуації будуть підставляти плече. Норвегія підставляє. Знову ж таки, я не пам'ятаю, не готовий сказати, наскільки це зараз є актуальним, але ж як альтернатива це була умовно в складчину цю суму перекрити Європейським Союзом. Я вважаю, що це непоганий крок для підштовхування, але, видно, він не дуже працює. Тому тут про дедлайни говорити, мабуть, зараз некоректно, оскільки ситуація зайшла в тупиковий режим, і її треба буде виводити якимись непопулярними, я так думаю, кроками. І я їх поки що, ну, от бачу тільки в тому, що хтось зможе перекривати цю частину цієї суми або цю суму на певний період, оскільки я вірю, що врешті-решт це питання зрушиться з місця кардинально і буде вирішено. Але це точно не зараз.
Пане Олеже, а щодо позиції Сполучених Штатів Америки, наскільки вони можуть використовувати ось ці заморожені активи Російської Федерації, сконцентровані на території США, для того, щоб покривати певну військову допомогу українцям? Напередодні про це так м'яко достатньо натякнув український президент в одному з інтерв'ю журналістам. І, власне, поки, знову ж таки, це було без якогось підґрунтя щодо рішень там у США. Трамп про це не говорить. Взагалі США ніби відмовилися повністю від надання якоїсь допомоги, виключно от участь в якихось ініціативах по типу PURL.
Ну, до речі, в Сполучених Штатах не так багато цих коштів.
5 мільярдів.
Насправді. Да, ну це, ну, скажімо так, для конкретної людини це багато, для конкретної країни. Але нам кожна копієчка дорога. І я думаю, що Сполучені Штати можуть на це піти згодом, коли будуть, вибачте за вираз, тролить чергову Європу, оскільки Трамп неодноразово, до речі, у нього теж гойдалки були, то він був проти того, щоб використовувались заморожені активи, так? То потім казав, що Європа має це робити теж. Тому, знову ж таки, тут стабільності немає в оцінках. Я думаю, що для Сполучених Штатів це буде такий варіант, щоб підштовхнути Європу, насправді, якщо вони це будуть хотіти. Так? Вони вже це роблять, от по санкціям вже ж теж були оці гойдалки. Спочатку ви, потім я, потім і так далі, і так далі. А потім Трамп ввів середній цей варіант, оголосив, тому що ще не ввів, 21 листопада ще не наступило. От. І потім сказав: я зробив, робіть і ви. Тому дуже хотілося б, щоб у Трампа цей момент зіграв, і він же для нього нічого фактично не коштує, оскільки Навпаки, в піар-крок може бути більш голоснішим, ніж самі дії. А зрозуміючи те, що всередині Сполучених Штатів є запит на жорсткі дії стосовно Російської Федерації, в принципі, в передвиборчій цій боротьбі таку карту можуть використати.
Пане Олеже, я дякую вам за фаховий аналіз, експертну думку, за ваші коментарі, за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв». Олег Лісний був із нами, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика». Друзі, ну а наразі до нашого ефіру готовий доєднатися Андрій Новак.